Чудовий будинок у селі Оржиця Полтавської області, який стане ідеальним місцем для тих, хто цінує тишу та природу. Цей будинок із загальною площею вісімдесят чотири метра квадратних має три затишні кімнати, що створюють атмосферу комфорту та затишку. Земельна ділянка площею сорок п'ять соток забезпечує достатньо простору для ведення господарства чи облаштування саду. Будинок побудований з цегли, що гарантує міцність і довговічність. Покрівля виконана з шиферу, а індивідуальне газове опалення створює комфортну температуру в будь-яку пору року. Будинок має косметичний ремонт, тому готовий для заселення. Для вашої зручності в ньому залишаються всі необхідні меблі та побутова техніка. Плита, холодильник, пральна машина, мікрохвильова піч, сушильна машина, супутникове телебачення та телевізор. Комунікації забезпечені центральним водопроводом, газом, електрикою, каналізацією типу септик, а також організований вивіз відходів. Під'їзд до будинку асфальтований, що забезпечує зручний доступ у будь-яку пору року. Інфраструктура села Оржиця чудово поєднує природу з доступом до транспорту. У радіусі п'ятсот метрів знаходиться зупинка транспорту і залізнична станція, що дозволяє легко дістатися до найближчих міст. Ландшафт району включає мальовничу річку, озеро, водосховище та ліс, які створюють ідеальні умови для прогулянок і відпочинку на природі. Цей будинок – це справжня знахідка для тих, хто шукає спокійне місце для життя з можливістю швидкого доступу до всіх необхідних зручностей. Не упустіть можливість стати власником цієї чудової садиби. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.